Це більше до молодіжі. Я не знаю, як старики захочуть на них драйвувати, але молодіжі якраз нагода на такі тележки поганяти. Ми її піднімали на підйомничок знизу, сухенька, ходовка чітка, автоматик відпрацьовує ідеально. Тобто по ньому питань нема. І двигатель не коптить, не димить. І пробіг, кстати, 283 тисячі. Состояние просто класне. Тут же ще й музика класна є. Хтось заморочився, так бумкає чітко, пацани. Ну клас. Подиви, тепер оптика вся обійди. Диви. І економна вона, двохлітрова дизельна, практична, м'якенька. А якщо так об пол давить, то вона йде на взльот. Сотка за декілька секунд. Пам'ять сідушечок є, да? Підігріви є, підрульові ліпісточки є на коробочку, мультикермо, дуже класна мультимедіа і з парктроніками, і камерою. Шкіряний руль, м'яка торпеда класна. Понятно, що є подогрівчики, двозонний клімат, класно, воно показує, що навіть працює. Мені вже 52 роки, звісно, у мене трошки зір хрома, але така автівочка на кожний день була б чітка, приємна і комфортна. І отаку видно.
Двері відчиняємо. Та яка ж ціна на такого розкішного суперба?
Народ, в авторитеті Кам'янка він буде коштувати 10 400. З невеличким торгом і обміном. Приїхали, купили.